І так я зайнялась уже обрізкою дерев. Це у мене вишенька. Всередині я одрізала отаку деревинку, щоб не загущувати. І оце те, що я... Ох, і тупий у мене секатор. Те, що я надивилась в інтернеті, так я й обрізала. Там пеньки треба, казали. Ось і у мене є пеньки. Ті, що всередину йдуть, треба одрізати. Всі подрізала ті, що всередину. Хорошо. Воно може щось і буде. Ну, це вишня молода, вона ще навіть не цвіла ні разу.